Вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми почнемо з вами ось таку тему з дієприкметниками в якості прикметників Partizipien als Adjektive. Дивіться. Das lernende Kind sitzt auf dem Sofa. Яка дитина сидить на дивані? Та, яка вчиться. І це Partizip eins. Звісно, я вам урок по партиципу першому скину теж в групу, щоб ви подивилися, ми його розглядали на рівні, як тільки-тільки починали той курс А один, від А один до Б один. Я вам кину урок, подивитися. Так, злодій втік з викраденими цінностями. Це Partizip zwei als Adjektiv. Підтягнемо, подивимося Gebrauch, вживання. Перше. Партиципи як прикметники вживаються атрибутивно. Що це означає? Це означає, що вони стоять перед іменником і вони відмінюються. Партиципи відображають часове відношення до основної дії. Ось давайте подивимося. Партицип перший описує процес, який ще триває. Дитина сидить на дивані, дитина навчається. А партицип zwei описує завершений процес. Злодій втік з викраденими цінностями, тобто цінні речі вже були вкрадені, і злодій з ними, власне, втік. Дієприкметник можна розширити різноманітними деталями цінності, які викрадені вчора з муніципального музею, поліція вилучила сьогодні ввечері. І ось такі розширені дієприкметники зустрічаються переважно в письмовій мові, наприклад, в описових текстах або наукових публікаціях. Йдемо далі. Партицип один у сполученні із zu, я вчора вам, здається, zu кидала частку, щоб ви повторили, утворює так званий герундій. Цей атрибут є пасивним станом, який вказує на необхідність або можливість. Ми з вами вчили Passiv Ersatzform, якщо треба, я закину вам урок теж. Словниковий запас, який необхідно вивчити, знаходиться на сторінці сто. Тобто словни-, словничок, слова, які потрібно вивчити, можна подивитись на тій сторінці. Це явище, яке неможливо пояснити. От неможливо пояснити це явище. Давайте подивимося на формочки, чарівні таблички. У нас їх на цій сторінці сто сорок. Бачите, ми вже на сто сороковій дві, Partizip один і Partizip два. Давайте дивитися перший. Das lernende Kind будується за допомогою lernende плюс закінчення прикметника. Das Kind lernt, дитина вчиться. Die Handlung dauert an. Дія триває. Partizip два, який у нас був Dieb, злодій, що втік.
Partizip zwei geflohen плюс закінчення дієприкметника. В активі буде звучати так. Der Dieb ist geflohen. Злодій утік. Давайте подивимося Wertsachen, ось ці викрадені цінності, як вони побудувалися, ці gestohlenen, Partizip два від gestohlen плюс ад'єктив Endung. І значення пасивне, вони ж не самі себе викрали, правильно, і пішли кудись. Цінні речі були викрадені. І пишуть нам, що дія ist abgeschlossen, завершена. Так, формочки, а ось і Gerundiv, герундій, zu плюс Partizip один, словниковий запас, який потрібно вивчити до вивчення. Я zu плюс Partizip один lernend плюс закінчення прикметника. Passiv, die Vokabeln müssen gelernt werden. Словниковий запас треба вивчити. І для вираження можливості або необхідності. Ну, бачите, вони ось ці таблички дають як підсумок попередньому, що вони казали. Давайте Hinweise прочитаємо, якщо ви щось побачите, було б дуже класно. З деякими дієсловами Partizip zwei не вживається в якості прикметника, наприклад, із дієсловами бути і мати, але з дієсловами такими, як працювати, давати відповідь, дякувати, рости, падати, müssen, використовувати, schlafen, спати і sitzen, таке може, або з такими дієсловами теж може бути повна ситуація. Це ж все Übungen пішли. Угу. Чудово. Їх тут багато, цих Übungів. Але у нас є цікаве доповнення до теми прикметників. Ми її, здається, не розглядали. Номіналізовані прикметники. Що це таке? Дивіться. Gestern brach ein unbekannter Mann ins Museum ein. Як ви перекладете? Вчора до музею увірвався невідомий чоловік. Ось це є unbekannt, це ад'єктив. А вчора невідомий увірвався до музею. Ein Unbekannter – це буде ад'єктив в якості іменника. Вчили ми таке, я вам закину, вчили, вчили, було це діло у нас все. Gebrauch, вживання, поїхали. Більшість прикметників і дієприкметників також можуть виступати в реченні як іменники. Номіналізовані прикметники використовуються для опису людей або м, чогось абстрактного. Наприклад, ну, знову ці приклади. Вчора невідомий увірвався до музею і нічого нового у поліції поки не можу сказати про цю справу. Номіналізовані прикметники відмінюються як і прикметники вжиті атрибутивно.
І нас відправляють на чарівні таблички. Ось є Personen, а ось є абстрактні іменники, абстракта. Добре, поїхали. Adjektiv, Partizip, abgeordnet. Дивимося, делегований. Це перекладається з означеним артиклем і з неозначеним, або заперечним, або присвійним артиклем. Ну, дивіться, що у нас вийшло. Der Abgeordnete, die Abgeordnete, хлопчик і дівчинка, і якийсь ein Abgeordneter, eine Abgeordnete. Так, я надішлю цей урок, я пам'ятаю точно вже візуально, що ми з вами в самому кінці, ми з вами це розглядали, А два. Депутат він може перекладатися, депутатка або представник, знаєте, як уповномочений. Тепер дивимося angestellt. Найнятий я. І ось у вас хлопець Angestellte, дівчинка die Angestellte і якийсь хлопець, якась дівчинка, працівник я. Тепер у нас посадова особа, beamtet, державний службовець, der Beamte, die Beamtin, ein Beamte, eine Beamtin, посадова особа, добре. Bekannt – відомий, відомий, der Bekannte, відома, die Bekannte, ein Bekannter, eine Bekannte. Оці закінчення «р», вони чітко показані в тому році. Я закину одразу після цього. Так, betrunken – той, що напився, п'яний, der Betrunkene, die Betrunkene, ein Betrunker, eine Betrunkene. Добре. Erwachsen – рости, der Erwachsene – дорослий, die Erwachsene – доросла, ein Erwachsener, eine Erwachsene. Fremd – іноземний, die Fremde – незнайомець, наприклад, die Fremde – незнайомка, ein Fremder, eine Fremde. Krank – хворий, der Kranke, там пацієнт чи хворий, die Kranke, ein Kranker, eine Kranke. Бачите, я перекладаю, ви не бійтеся, що у вас може бути переклад інший, залежно від контексту. Якщо у вас є текст, якісь кілька речень, а це так наобум перекладаєш, щоб якесь чисте значення його вгадати. Verletzt – поранений, der Verletzte – поранений є, die Verletzte – поранена чи потерпіла, чи що там, ein Verletzter, eine Verletzte. Verwandt – пов'язаний, der Verwandte – родич, die Verwandte – родичка, ein Verwandter, eine Verwandte. Ну і Deutsch німецький, der Deutsche німець, die Deutsche німкеня, ein Deutscher, eine Deutsche. Підтягнемо. Угу. Formen abstrakta. А тут у нас від слова böse, Злий, зло, das Böse, nur Böses. Лише зле, тільки зло. Gut – хороший, das Gute – добро і щось хороше, etwas Gutes. Neu – новий, das Neue – новинка якась, nichts Neues – нічого нового. Schrecklich – жахливий, das Schreckliche – жахливе, жах, <clears throat> etwas Schreckliches – щось жахливе. Süß – солоденьке, das Süße – солодощі і etwas Süßes – щось солоденьке. Давайте подивимося Hinweise, і ви вже, напевно, звикли, що у Hinweisах вони описують те, що робили із Formen, із таблички, підсумовують. Що стосується визначення національності, то слово «німці» die Deutschen є винятком. Вони відмінюються як номіналізовані прикметники і показують, бачите, der Deutsche, ein Deutscher, eine Deutsche, die Deutschen. Achtung, увага, усі інші назви представників певних національностей на «е», як, наприклад, die Brite, die Bulgare, die Chinesen, тощо, це іменники N-Deklination. N-Deklination ми з вами пригадували буквально на днях, якщо треба, то я його ще вам закину. Ну і бачите, ось у нас вправки по цьому всьому ділу погратися. Ми з вами їх переробили купу всього. І переходимо на Adjektive mit Ergänzungen. Що це таке? Прикметники із доповненням. Ну, давайте дивитися речення. Вихлопні гази автомобілів дуже шкідливі для навколишнього середовища. Für die Umwelt – це додаток плюс акузатив. Пауль під час читання заснув. Роман був для нього занадто нудним. І йому, їм це було доповнення в давальному відмінку. Gebrauch – вживання. Що нам кажуть? Багато прикметників можна доповнити додатковими членами речення, якщо вони вжиті предикативно. Найчастіше таких прикметників з дієсловом «бути». Доповненням часто є прийменникове словосполучення, ось і дають цей приклад з цим für. Іноді прикметники доповнюються прямим відмінком і подають приклад із «im». Давайте розберемо це детальніше. Оці прийменники, у нас вже є цілий марафон, можете його пройти. А ми з вами подивимося прийменники плюс давальний відмінок bei, gegenüber, mit, nach, von, vor і zu. І пишуть нам бути популярним, бути відкритим до, та, чи підписуватися, мати відношення до, бути без ума від, бути в захваті від, бути блідим і бути добрим до.
Приклади у нас: Бруно дуже популярний серед своїх шанувальників. Колега теж відкритий до критики. Ви пов'язані з відомим актором? Вони без ума від шоколаду. Начальник з ентузіазмом сприйняв наші пропозиції. Вона зовсім зблідла від страху, і ви повинні бути трохи добрішими до інтернів. Прикметники з прийменником плюс акузатив auf, für, gegen, über, um. Gespannt sein auf. Wichtig sein für, immun sein gegen, verwundert sein über, besorgt sein um. Дивимося. Wir sind, так, ми в захваті від результату. Диплом дуже важливий для моєї заявки. У нього вже була хвороба, тепер він має до неї імунітет. Ми дуже здивовані такою оцінкою, і лікар хвилюється за свого пацієнта. Так, третє. Прикмет, прикметники з прийменником плюс датів або акузатив an чи in. Бути, значить так, interessiert sein an плюс датів, gewöhnt sein an плюс акузатив, gut sein in плюс датів і verliebt sein in акузатив. Ну, давайте дивитися. Wir sind. Мгм. Ми в захваті від проєкту. Wir sind am Projekt. Ми не в захваті, нас він дуже зацікавив. Я не звик до такого холоду. Фрідріх ніколи не був добрим in diesem Fach, у цій темі, і чи закоханий ти у свого вчителя німецької? Прекрасно. Так, тепер прикметники з прийменником плюс Gleichsetzungskaus, порівняльний відмінок. Als, як. Бути відомим як, bekannt sein als плюс номінатив. Автор, автора всюди знають як борця за мир. І знов-таки вони підсумовують ці форми маленьким Hinweis ом, ось він. До оповідальних і питальних речень застосовуються ті самі правила, що й до дієслів із прийменниковим відмінком. Я зацікавлений у зверненні, я зацікавлений у зверненні. Чим ти зацікавлений? Ну, таке діло. Ми теж це все розглядали. Давайте я не буду починати нову тему, бо, виходить, за одне заняття я взяла три. О, ось ще якась табличка прикольна. Ну, давайте її залишимо на завтра. Правда, завтра неділя і вже передріздвяні свята. Але коли у вас буде час, тоді ви і подивитеся, добре? Все, мої хороші, до зустрічі. Пішла записувати інтеграційні курси. І не забуваємо, що сьогодні ввечері у нас буде новий курс по артиклям починається. І сьогодні буде перший урок о вісімнадцятій нуль нуль за київським часом. Приходьте, він буде транслюватися на YouTube. Подивитися, як можна совладати з артиклями, як з ними можна справитися. Цікаво буде, там незвичайні приколи. До зустрічі, мої хороші, хорошого всім вихідного. Пока.